Інструмент, щоб номери поміняти.
Сьогодні співробітники Інститута землеробства Національної академії аграрних наук зробили е, невеличку таку, але, я думаю, дуже важливу справу. Ми підготували е, цю машину «Буханку», е, зробили все можливе і неможливе, щоб вона іще е, сотні і тисячі кілометрів змогла пройти нормально. От, е, силами співробітників позаурочний час довели її до ладу і сьогодні передаємо е, територіальній обороні. Хотілося б, щоб нашим хлопцям було легше і на руки, і на ноги, і на спину, з тим, щоб добити цю московську нечисть. Якщо ми щось хоч чуть-чуть зробили для цього діла, то ми будемо задоволені.
Дякую за цей автомобіль, який буде виконувати бойове завдання для швидшої перемоги над окупантами.
Сьогодні ми з радістю констатуємо той факт, що завдяки проекту «Тачка на ТРОкачку», небайдужим людям, які допомагали нам у зборах коштів, завдяки колективу Інституту землеробства, який допоміг нам відремонтувати цей автомобіль, і врешті-решт ми передаємо цього робочого коника і впевнені, що і цей автомобіль, і вклади людей небайдужих допоможуть нам як можна швидше вичистити нашу землю від загарбників, від тої погані.